Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо про попелицю. Адже на дворі весна і всім огородникам додавалась робота. Нам потрібно ще й боротися з шкідниками. І десь з приходом весни, з розпусканням листочків молодих, і появляється попелиця. Що ж таке попелиця? Це такі маленькі, зелені, чорні, оранжеві, сірі комашки. Вони висмоктують сік з м'яких частин рослин, найчастіше із молодих відросточків, з молодих листочків і бутонів квітів. Не раз ми бачимо, що троянда хоче розцвісти, а на бутоні море-море таких зелених комашок. Оце і є попелиця. Вони дуже маленькі, ці комашки, розмір їх від 1 до 2 міліметрів. І комаху легко роздушити, вона не має твердого панцира. Дорослі особини бувають з крильми. Це дуже погано, тому що якщо вже є дорослі особини, то вони легко перелітають з куща на кущ. І якщо ви замітили хоча б на одному кущику попелицю, то потрібно обробіток проводити всім кущам, бо ніхто не знає, можливо, вже десь відкладені личинки є. То вона дуже швидко розмножується, попелиця, вона за сезон може відкладати до 140 личинок. І такий шкідник коварний, і якщо не робити обробіток, то, звичайно, насадження можуть просто пропасти. І що ж з цією попелицею? Вона в процесі життєдіяльності виділяє таку солодку рідину. Особливо видно цю солодку рідину на трояндових кущах. І ця рідина приваблює мурах. Там, де є попелиця, обов'язково є мурахи. Чому ж? Тому що мурахи не поїдають попелицю, ні, а вони її оберігають як джерело їжі. Вони люблять цей солодкий, якби відходи від попелиці, мурахи дуже люблять і приймають в їжу. І тому вони бережуть личинки, переносять її в зубах, на плечах, на інші кущі, де є молоденькі листочки. Ви обробили один кущ, а вона, мурахи перенесли попелицю на інший кущ, який не оброблений. І так постійно йде процес боротьби огородників з мурахами і з попелицею. Це відео сьогодні я розкажу про попелицю, а слідуюче відео вас запрошую, розкажу вам детальніше про мурахи, як з ними боротися. Які ж ознаки враження кущів? Друзі, зверніть увагу, бачите, на ділянці є самі старіший кущ, він не вражений попелицею. Це на рік пізніше посаджений, цих два кущі також не вражені попелицею, а це молоденький кущик. І він, подивіться, весь-весь вражений, ну не весь, ну вражений попелицею. Які ж ознаки? Деформування верхніх листочків. Ви бачите, листочки не гладенькі, вони вже всі якби покрутились, скручується листя. І якщо б це була троянда, то ви побачили б Солодкість видно, навіть рукою, ви бачите, вона блищить, а як попробувати, то рукою воно дійсно солодке. І як ми вже говорили, що і пізніше в трояндових кущах, коли не бореться з попелицею, то не розкриваються бутони. Давайте звернемо увагу, яка ж це попелиця. І ось ви вже бачимо, бігають мурахи. От якби, щоб вам показати. Оце лише ви побачили, що бігають мурахи, оце вже зразу шукайте, що буде попелиця. Ось її небагато. Ось вона на самих молодих пагонах. На самих молодих пагонах. Ось вже й попелиця. Я хочу, щоб, можливо, хтось не знає, хочу вам от відірву і покажу. О, бачите, я цю попелицю ось зразу розчавила. Вона така легко, легко роздушується. Оце вже на самих молодесеньких пагонах вже поселилась попелиця. І що ж робити? Які є методи боротьби із попелицею? Дуже добре, коли ми запрошуємо, робимо всі умови для того, щоб на наших кущах і на нашій ділянці жив самий ворог попелиці – це сонечко. І я сьогодні вже приготувала розчин, щоб обробляти смородинові кущі. І побачила, що є сонечко. Подивіться, яке красиве сонечко. На нього ще говорять Божа корівка. О, і це сонечко, воно може за сезон з'їсти одне сонечко до 6 тисяч попелиць. І ви бачите, що на цьому кущі є попелиця і вже є у нас сонечко. Сонечко вважається найкращим другом садівника. Ці жучки сонечка з'їдають і попелицю, і листоблошки, і щитівки, і кліщі, і навіть маленькі слимаки. То уявляєте, яка це красота, коли є ці сонечка на ділянці. І я дуже рада, що вони вже є. Я бачила і раніше, що вони були в нас на ділянці, то дуже добре, що вони є і будуть допомагати нам боротися з попелицею. А як же ж нам, які методи є боротьби проти попелиці? Ось ви бачите, мурахи лазять собі, оце признаки мурахи. Лиш є мурахи, шукайте попелиці. Є, звичайно, хімічні засоби боротьби із попелицею. Це добре використовувати конфідор, престиж, актара, але використовувати, звичайно, ми на смородинових кущах такі хімічні препарати не будемо через те, що ми вживаємо їх в їжу. А от на трояндових, наприклад, кущах, якщо ваші троянди ростуть ну, не біля ділянки, де ростуть Плодові дерева і кущі, то, звичайно, можна використовувати хімічні засоби. Вони дійсно дієві, але якщо личинки всі не пропадуть під одного разу, то вони якби привикають до цих хімічних засобів і розмножуються і навіть після використання їх. Тому і рекомендується проводити навіть обробіток хімічними засобами не раз, а кілька разів. Все на упаковці написано, якщо будете використовувати для трояндових кущів. А чим же ж ми будемо боротися в себе на ділянці? Що будемо використовувати? Використовувати ми можемо біопрепарати. Біопрепарати – це хороші такі препарати, це фітоверм. Там можна вже після обробітку фітоверм, якщо є вже, наприклад, ягоди такі, що можна збирати, то через 3 дні вже можна збирати в їжу ягоди. То фітоверм дуже хороший препарат. Але саме головне, що як обробляти ці кущі, то потрібно обробляти листочки і знизу, і зверху. Бо ви ж бачите, що попелиця іменно розміщується знизу на листочках. То і ще бачите, де вона розміщується? Взагалі, ось де ростуть молодесенькі пагінчики, і там розміщується ця попелиця. І от попробуй ще її так оброби, щоб вона пропала, розумієте чи ні? То це треба дуже уважно до цього підходити. А які ж народні засоби дієві? Народних засобів дуже багато. Но я у даному відео, щоб не забирати ваш час, хочу назвати самі-самі дієві засоби. Через те, що ось потрібно садити часник, він в мене посаджений, але бачите, це не спасло, щоб попелиця вже була на кущу. Потрібно висівати календулу, чорнобривці. Ми це все робимо, але попелиця по-любому є. Далі є море народних засобів, що третину ємності часнику, так, на часникодавку надушити, додати водою гарячою, хай воно постоїть не менше 8 часов або сутки, і додати рідкого мила і оприскати. Також допомагає. Цибуля також допомагає, гірчиця також допомагає. Ну, всі, ви бачите, навіть хімічні засоби і біологічні препарати, і народні методи потрібно повторювати хоча б 2-3 рази через 8-10 днів для того, щоб був ефект. Чому? Тому що ми вже говорили, що навіть пропала вся-вся попелиця, мурахи знову наносять її. І знову йде процес швидкого народження нових, нових І ми це безкінечна боротьба. Що ще таке, який метод є, який дуже дієвий? Використовувати деревний попіл. Склянка деревного попелу на 5 літрів води. Кип'ятком цими 5 літрами заливаємо деревний попіл і настаюється сутки деревний попіл, потім проціжуємо і додаємо або господарське мило натираємо, щоб воно розм'якло, додаємо, або ложку рідкого мила. І також оприскуємо кущі, чи дерева, чи що, де є попелиця, оприскуємо. Також дуже допомагає. Це дійсно такий дієвий спосіб. Тютюн допомагає дуже, але тютюн когось є, в когось нема. Можна купити сигарети без фільтра. І, наприклад, стакан цих сигарет подрібнити, залити 3 літрами кип'ятка, так само настояти не менше сутки, додати також або мила, або господарського мила натерти, або рідкого мила, і також оприскувати. Також попелиця пропадає 100%. Потім, ну, як завжди, дуже добре використовувати дігтярне мило. Його можна купити у ветмагазинах. 100 грам дігтярного мила на 10 літрів води. Його розвести, ну, попередньо його натерти, залити добре теплою водою, щоб воно розм'якло, і розвести на 10 літрів води. І коли ми оприскуємо цим дігтярним милом, то воно робиться як плівочка, і попелиця задихається. Це такий метод і ефективний, і безпечний. От скільки я вам назвала способів. Сьогодні я мала обробляти, я вже не знаю, чи з цими сонечками обробляти. І, можливо, акуратно, лише там, де я лише бачу враження, бо рекомендується, якщо хоча б на одному кущі є попелиця, треба обробити абсолютно всі. Я зробила розчин для обробітку попелиці сьогодні. Для цього я взяла нашатирний спірт, наш аміак, той, що ми використовуємо в огородництві. Ось, я вже зробила розчин. Розвела, взяла 4 літри води, додала рідкого мила, його, бачите, зробила, щоб воно розтало все. І на 4 літри води влила 1,5 ложки аміака. І це вже в мене готовий розчин обробити абсолютно всю смородину.
Там ці кущі обробити профілактично, а той кущик я зроблю акуратно, акуратно, щоб не погубити сонечка. І це також дієвий розчин. Але так само і цей розчин, як всі інші, потрібно повторювати кожних 8-10 днів, коли ми хочемо досягнути якогось ефекту. Дорогі друзі, якщо вам мої поради є корисні, якщо ви щось для себе візьмете, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я вам бажаю гарних урожаїв, міцного здоров'я і найшвидшої перемоги і миру. До побачення, до нових зустрічей.